Неймовірно простий рецепт ніжних та волокнистих крафінів. Спочатку потрібно приготувати опару. Для опари змішати 200 мл теплого молока, 1 столову ложку борошна, 1 столову ложку цукру та 7 г дріжджів. Залишити в теплому місці. Одне яйце, 2 жовтка, 100 г цукру збити міксером. Додати дрібку солі, дрібку куркуми та ванільний цукор. Додати опару та 80 г розтопленого вершкового масла. 450 г борошна поступово просіяти, замішуючи тісто. Місити тісто потрібно 10 хвилин, накрити плівкою та залишити в теплому місці на 1,5 години. Розділити тісто на три частини та сформувати кульки. Кожну кульку розкатати, змастити вершковим маслом, викласти родзинки та цукати. Закрутити рулет, защипнути краї та розрізати вздовж, не дорізаючи до одного краю. З кожної сторони сформувати равлики та викласти один на одного. Перекласти форму та залишити в теплому місці на 30 хвилин. Випікати в духовці спочатку при температурі 180 градусів 10 хвилин, потім при температурі 160 градусів 20 хвилин. Та посипати цукровою пудрою. Всім смачного!